Подружжя Руденків родом із Маріуполя. Нині проживають у Ковелі. Дмитру та Олександрі по двадцять сім років. Вони виховують четверо усиновлених діток.
Ми бачимо себе в нашій державі.
Катя.
Наші діти двійня пішли в перший клас. На наступний рік вже і менший пішов в перший клас. І в цьому році так сталося, що ми прийняли рішення, що ми і далі будемо йти тим шляхом, який ми почали ще в Маріуполі, а саме усиновлення.
Першим подружжя Руденків усиновило Тимофія. Хлопчик родом із Краматорська, зараз йому сім років. Згодом усиновили Марійку і Михайла, які на той час перебували у маріупольському дитбудинку. Двійнятам зараз по вісім років. Коли розпочалося повномасштабне вторгнення російських військ в Україну, родина виїхала із дітьми за кордон. У Німеччині прожили півроку і повернулись вже на Волинь. Тут усиновили ще одну дитину – Давида, якому незабаром виповниться три роки, каже багатодітна мама Олександра Руденко.
Кожна дитина має бути в сім'ї, незалежно від її національності чи від її стану здоров'я навіть. Ну, звичайно, є діти важкі і не всі готові на важких дітей.
Хлопчика залишили двадцять сьомого лютого цього року невідомі люди у Волинському обласному будинку дитини, розказала меддиректорка закладу Тетяна Віговська.
Зайшла така колоритна група, жінка, швидше ромської національності, старшого віку, з нею молодша, і на руках тримали хлопчика, маленького, такого півтора-два рочки. Вони говорили російською, дуже така нечітка інформація, нас бомбили, ми вот только приехали, нас бомбили, все, документів нет, все розбомбили. Але так дуже певно дивилися по сторонах. Ми їй пояснили, що ми то маємо на виховання дітей, але вони мають бути з документами, і скерували в спеціальну службу, яка цим опікується, в міську раду. І буквально через годину приходить персонал і розповідає, що та дитина, яка принесена була цією групою, вона сидить в одній з цих колясок.
За словами Тетяни Віговської, хлопчика, який ймовірно родом із Костянтинівки Донецької області, обстежили медики. Він пробув у дитбудинку дев'ять місяців, а зараз виховується у сім'ї Руденків.
Один, два, три. Ми писали взагалі в заяві одну-дві дитини, але коли ми закінчили навчання, то нам начальниця служби подзвонила і запропонувала Давіда саме. На той момент його звали по-іншому. Від нього було вже на той момент дев'ять відмов, і вона бачила саме нас як ту сім'ю, яка може його прийняти.
Дитина була покинута. Історія є, що він також з Донецької області, і родина втікала від війни, але робили і запрос в службу, ніхто не підтвердив це.
Як розповів Дмитро Руденко, нині родина винаймає житло у своїх ковельських друзів. Чоловік – приватний підприємець, а мама виховує дітей.
Доставай квіточку, клади на противня.
Ой-ой-ой, це неровна квітка.
Тимофій, давай допомагай мені. Давай.
Дай тобі, тримай.
Мама. Вона запутала. Які вони смачні. А ми зараз спечемо.
Да, на канікулах будемо ще пекти.
Вау! Вау!
Мрія збулася. Давід з нами зараз трошки більше, ніж два місяці. За останні два місяці ми сміялися більше, ніж за останні два роки.
Моя мрія надія здійсниться, що я встану на пожежнику, а я щаслива дитина. Я почуваюся тут добре і про мене тут гарно піклуються. Мені подобається, коли ми всі сім'єю збираємося. Ми щаслива родина.
Сім'я Руденків на свята загадала ще одне бажання, каже мама, яке, сподіваються, збудеться у дві тисячі двадцять четвертому році.
Ми хотіли одну дівчинку забрати з-за кордону. Вона знаходиться в Туреччині, вона сама з Дніпропетровської області, але там служба, по-перше, каже, що дуже багато кандидатів, які стоять в черзі. І тобто ми, як з іншої області, ми не маємо взагалі на ту дитину зараз права. І плюс там дуже важка процедура.
А ще багатодітна родина Руденків із Донеччини планує створити дитячий будинок сімейного типу на Волині. Для цього, каже Олександр Руденко, потрібно мати від п'яти до десяти дітей, які позбавлені батьківського піклування чи є сиротами, а також фінансову підтримку від держави. Петро Юровчик, Валентин Клімович, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.